Привіт, дахова кателапки, з вами Legasi, і в цьому відео я навчу вас орієнтуватися на всіх мапах в Dead by Daylight, давати інфу своїм тіммейтам та розуміти, де хто знаходиться. Саме так, як це роблять професійні гравці на турнірах по цій грі. На DBD Wiki можна знайти схеми всіх мап. Посилання на сайт я залишив в описі під відео. Звідси, для прикладу, я візьму схему вугільної башти. Але на цій схемі поки що нічого немає, її треба доповнити. На мапі є три основні будівлі. Халупа, де я зараз стою. Водонапірна башта, замість якої також можуть бути колоди. Та сама вугільна башта, або main. Додам їх на схему. Main позначений буквою М, башта чи колоди це БК, а халупа це Х. По цій схемі вже можна давати якусь інфу. Наприклад, я ремонтую генератор в халупі, сиджу в шафі біля водонапірки чи відкриваю скриню в мейні. Але цього все ще замало. І тут на допомогу приходить звичайний старенький годинник. До чого тут годинник? Все дуже просто. Ми беремо його циферблат і наносимо на схему. Як правило, це робиться так. Ділимо мапу на рівні частини по вертикалі і по горизонталі. Зверху по центру буде 12, за мейном. Знизу, напроти 12 біля халупи, 6. Зліва по центру буде 9. Напроти 3. Додаємо 11 ліворуч від 12 та годину праворуч. Це кути мапи. Те саме робимо і знизу. 7 ліворуч від 6, а 5 праворуч. І врешті-решт додаємо години, які залишилися. 10, 2, 8 та 4. Також я одразу додам на схему додаткові позначки. Центр та алея. Центр знаходиться під мейном та над водонапіркою чи колодами. Його ще називають mid. Алея простягається між мейном та халупою, і тільки на ній можуть спавнитися ось такі довгі філерні палети. Зараз я покажу вам всю мапу і буду позначати на схемі, де я знаходжуся. Зверніть увагу, що на цій мапі всі години зручно прив'язані до тайлів, плиток різних розмірів, з яких складається мапа. Ці тайли спавняться випадковим шляхом, але існують певні закономірності їх спавну. Наприклад, ось тут, на 5, завжди буде конструкція. Англійською конструкції називають Maze Tile. В нашому випадку це TL Wall. На 4 конструкцій не буде ніколи. Тут можуть бути камені, коробки, з філерною палетою або без неї, High Ground чи взагалі Open Field. Наразі тут камені з філерною палеткою. На трьох знову буде конструкція. В нашому випадку це Double Window Gym. Одразу на двох також буде конструкція. Зараз це Variant Gym. На годині буде тайл, який не є конструкцією. Такі самі типи тайлів також спавняться на 4 годинах. Зараз тут заспавнилися камені без палети. На 11 у мене камені з палетою. Знову не конструкція. На 10 завжди буде конструкція. На даний момент це Jungle Gym. На 9 конструкції не буде. Наразі тут з'явився High Ground.
На 8 біля водонапірки буде конструкція. Зараз це four wall. На 7 конструкції не буває. Зараз тут взагалі open field. Так само конструкція не спавняться біля халупи на 6. Зараз тут з'явився high ground. Цей принцип працює на всіх мапах в грі. Не завжди години настільки чітко прив'язані до тайлів, як на вугільній башті. Для прикладу швиденько покажу вам схему іншої мапи, першого заводу нещастя або Ironworks of Misery. Спочатку ділимо її приблизно по центру і визначаємо, де буде 12 годин. За 12 годин можна взяти будь-який бік мапи і розвернути схему будь-яким чином. Але, як правило, на всіх мапах ближче до 12 знаходиться main, а халупа ближче до 6, аби було зручніше. Далі додаємо 9 та 3. Це базові години. Між ними приблизно додаємо інші. І далі додаємо додаткові позначки, які ви тільки забажаєте. Наприклад, тут також є центр і алея. Ось і все. А як же орієнтуватися на мапах без мейну? Як приклад, багатьом гравцям складно орієнтуватися на мапі Згнилі поля або Rotten Fields. Халупа знаходиться по центру мапи, мейну взагалі немає, і важко зрозуміти, де тут 12. Але якщо подивимося уважно, то ми побачимо, що на куточках мапи завжди спавняться два комбайни та одне дерево. На годині зараз з'явився комбайн. На 11 так само знаходиться комбайн. Замість цих двох комбайнів може з'явитися дерево. А зараз саме дерево знаходиться на 7, його ще часто називають свинка чи корова, замість нього може з'явитися комбайн. А на 5 годинах ніколи не буде комбайну чи дерева, тут завжди буде конструкція. Зараз це Pallet Gym. Таким чином можна одразу визначати, де ми знаходимося. Окремо розповім ще про закриті мапи, такі як лабораторія, RPD, Лері і схожі на них, тому що багатьом гравцям тут важко орієнтуватися. Загалом, тут можна орієнтуватися по годинам, але робити це складніше, аніж на звичайних мапах. Покажу вам, як це робити на мапі Лікувальний центр або Лері. Літерою М тут позначений main з телевізорами та генератором. Навколо мейна є 8 кімнат. Літерою Б позначена бібліотека, оточена кутовими кімнатками. Під бібліотекою на 6 є довга кімната або long room. На 7 на куточку мапи є кімната. Такі самі кімнати спавняться біля мейна. Прямо над нею на 8 знаходиться другий long room. Добре, з Лері розібралися, але частенько одних лише годин не вистачає, щоб дати точну інфу на закритих мапах. Наприклад, ось схема першого поверху східного крила RPD. По годинам тут можна орієнтуватися, але це важко. Саме тому на схемі є як години, так і назви кімнат. Саме по назвам кімнат тут зазвичай дають інфу. Можна сказати, що я бігаю на 10.
Але краще сказати, що я бігаю з зброярні. Вас зрозуміють більше людей, навіть якщо у них немає схеми, в тому числі любителі другої частини Resident Evil. Тим більш, що на західному крилі RPD години вже будуть іншими. Але години теж можна використовувати, якщо у всіх гравців однакова схема, чи щоб приблизно описати, де ви знаходитеся на мапі. Дивіться вже по ситуації. Години мають ще одну слабкість: вони погано позначають центр мапи. Покажу вам це на схемі підземного комплексу. Години тут не зовсім зручно позначають кімнати, деякі кімнати позначені двічі, а в центрі мапи доводиться використовувати позначки. Верхній центр, англійською top mid, центр, він же mid, і нижній центр, або bot mid. Саме тому ще існує спосіб орієнтування по зонам. Ось схема цієї мапи по зонам. Вона дуже сильно нагадує старенький кнопковий телефон. Кожна кімната має свій унікальний номер, і можна дати дуже точну інфу. Але це більш складний спосіб. У кожного гравця повинна бути схема, і до цього треба звикати. Коли я сам грав турніри, я використовував саме таку схему цієї мапи. Зазвичай це використовується якраз на турнірах, чи коли у вас є постійний стак сурвів, який до цього звик. А в звичайних іграх краще використовувати години, їх буде простіше зрозуміти іншим. На початку я раджу вам користуватися схемами мап, перед грою відкривати їх на другому моніторі, на планшеті чи на смартфоні, час від часу дивитися, давати інфу тіммейтам та запам'ятовувати, який тайл може заспавнитися на певній годині. Це навіть допоможе вам краще мансити від вбивці. А де ж брати схеми цих мап? Абсолютно всі схеми мап українською ви можете знайти на Discord сервері Dead by Daylight Ukraine, найбільшої української спільноти по цій грі. Доєднуйтеся до нас за посиланням в коментарях під цим відео. Читайте переклад новин по грі рідною мовою, знаходьте собі нових тіммейтів. Та приймайте участь в регулярних турнірах по цій грі. Будемо всім вам раді. Але спочатку не забудьте почистити свої соцмережі від усього російського. Це база. Для створення цих схем я вивчав кожну мапу в приватках. А також використовував сайт DBD Wiki, схеми від Хенса та посібник в Steam від Eagerface. Там ви знайдете схеми і багато інформації англійською. Посилання на ці ресурси я залишу в описі під відео. З теорією розібралися. А тепер я хочу показати вам, як це працює в реальній грі. В цьому мені допоможуть стрімери зі спільноти Dead by Daylight Ukraine. Старенький MAG_GAMING на кладиці, TreeshMei на фензі та Kakashi на неї. Дізеквілібріум буде на трапері. На початку гри бажано казати тіммейтам, де ви заспавнилися, а на турнірах це обов'язково. Я на трьох.
Я на 10.
Я на 11.
Я на двох.
А по ходу гри треба казати, де ви ремонтуєте генератор, куди пішов вбивця, що зробив, де ви бігаєте від нього, де вам потрібна допомога і так далі.
За Євгенім на 9. Це трапер.
Ман на шести ходить. В халупі ставить в палеті трапу.
Я в мейні сяду.
Зараз покажу вам, як давати інфу в погоні. Батіться на алею. За мною на алеї буде бігати. На три можна? В Jungle Gym.
Можна.
Біжу.
На трьох бігаю.
Ми вдвох мейні сидимо, ремонтуємо.
Угу. Бамбузла нема. По всім пасткам або трапам обов'язково треба давати інфу. Трапу ставить на трьох в вікні Джангл Джиму. Я на два піду. За мною поки бігає. Бекось на три. Jungle Gym буду скидати на трьох. А ні, кинув, кинув, кинув. Все, що в мене. Кидаю Jungle Gym на трьох. На чотири біжу, на п'ять можна?
Можна.
Спокійно.
Добре, добре. Біжу. На п'яти бігаю.
12 спокійно можеш бігати.
Угу. Все ще на п'яти за мною. Раніше я казав про трапу, і тіммейти точно знають, де вона.
Ти казав, трьох є трапа, так?
Та-та-та, в вікні. Джангл Джиму. Можеш зняти, будь ласка. На леї бігаю далі.
Зараз піду. Да, зараз знімаю.
Давай. Також по інфі дуже зручно збиратися та лікуватися. Старенька, приходь на колоду лікуватись.
Клей на колодах.
Зараз, зараз.
Колоди ремонтуємо. Не біжи сюди.
Та-та-та-та.
Старенька, давай, heal.
За мною на п'яти.
Не забувайте казати тіммейтам, де ви ремонтуєте генератор. На годину сів на генчик. А якщо побачили, куди пішов вбивця, попередьте про це тіммейтів, щоб вони завчасно і без хіта звідти втекли. Старенька, можеш врятувати?
Вертайтеся на сейв. Пішов на одиницю, пішов на одиницю.
Та-та-та-та.
Пішов на одиницю.
Знімаю.
На одиниці за мною. Наприкінці гри легко сказати, де ворота і куди треба бігти.
Я на трьох
Давай, що.
Він за мною.
буду ворота готувати.
За мейн тоді йду. Відкриваємо одразу. На годині.
На годині, поняв.
Та і на трьох ворота. Куди хоч.
Біжу, біжу на три.
Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо у вас є будь-які питання, пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Заходьте до мене на стріми на Twitch, буду радий вам допомогти. Бережіть себе та слава Україні!